Всім привіт, друзі! Приїхали ми на Salmon River за лососем. Надія спіймати Кінг Салмона або Кохо. Вова вже готовий до бою, майже лишилось тільки штани підтягнути. І дружбанчики ще збираються. Йдемо спускатися до річки. Ми в PULASKI. Таке містечко, річка називається Salmon River.
Я подивимося наліво.
Символічна назва, да? Каже Вова, йдемо, подивимося на річку. Ходіть, подивимося на річку. Оу, оу, а от і річка. Оу, неплохо.
Come down, coming down.
That should make it interesting.
Це труба просто.
Він ще коло мене і все.
Fish on. Fish off. Fish on. Coming down.
Oh, excuse me. Coming down. Coming up. <laughs> Oh. <laughs>
Right in the fucking bottom of his Right in the bottom of his
Up, down, left, right, center.
Coming up. Coming down, sorry.
Go ahead. All right. Go, baby, go.
Yeah.
Get after his scaly ass.
<laughs> Ух, пішла. А тепер головне не форсувати. Coming down! Нарешті. Риба хоч трохи на гачку посиділа. Щоб не зляти, взагалі би було ідеально. Надіюсь, це не забагрена риба. Бо реально хоч трошки щось зловити.
Я не вирішив його заносити.
Та треба. Ходити попри дно, типу, і черкати шнуром по дні, типу, може десь зачепити за корягу чи за камінь зрізати. З одної сторони це фігово тримати наверх, бо він, типу, легко вийти на свічку може, типу. Але він вже стільки часу сидить на тому гачку, то я вже не знаю. Хоч, блін, мені тупо ту рибу треба взяти. Мені просто її треба взяти. Я
Ну, що? А, во.
Да, він вже в нас в ногах, він вже все. Давай зготуйся. Зараз завожу. Да, я ж кажу. <laughs> Чекай, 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 чекай. Готовий? Не піднімай.
А, то ти нормально зловив? Чи ні?
Тримай.
Нормально, нормально, все тут.
Нормально зловив, ну.
А?
Ху-ху!
Є.
Є, baby! <laughs> Є, baby!
А ну.
Є!
Це кабанчик.
Фу!
Серйозно.
Я це зробив. Мій перший чинук. Мій перший чинук. King Salmon. Правда, самець, жаль. Але нічого, теж підійде.
Нічого, нормально.
Підійде ще ближче зніми саму рибу, так дуже повільно.
То самець?
Та, це самець. І так аж до хвоста його знімай.
Серйозно, серйозно.
<laughs> Є!
А ну-ка, пасть. <laughs> Та що?
Бомба!
Клас.
Це бомба! Йо-моє, який хвіст! Вау! Вау! 8635.
А вот, чекай, чекай, чекай.
Так, коротше, використовуємо ось таку снасть. Довгий поводок більше метра, десь метр 20. Фокусуйся. Гачок, кусок силікону або мочалка. Коротше, люба байда.
А от тут гачок.
Гачок номер перший.
Ну то ми знайшли просто.
Я пробую ловити як на відвідний поводок. Тобто дропшотні грузики значно краще вони проходять, бо ці зажимні грузи, які народ використовує, вони дуже часто застрягають в камінні.
Да, якраз.
Ось така от шляпа. Мені вони не сподобалися, їх більше втрачаєш. Плюс роблю відвідний поводок таким методом. Тут вертлюжок. Для грузика даю 22-й флюрокарбон.
Ні, во, оранжевий.
Для гачка даю 35-й чи то 36-й флюрокарбон від Daiwa. Ну і два комплекти мій Skyline. Тут я пробую ловити, деколи вертушку кидаю. І Armadale з вкороченим, ну, ладно, зломаним квівертипом. Він досить гарно змінює тест.
Nice.
Коротше, така от історія.
Тут рибка. І тут рибка. Очікуємо результату. Ох так. Це місце воно трошки активніше. Треба приїжджати зранку і зразу його займати поскорше, тому що вся риба збивається тут на ямі перед перекатом. І більша густина, і легше тут взяти. Але більшість риби багряна. Типу, за рот дуже мало риби ловиться. Таке собі. Все дуже відносна річ. Лосось їсти не хоче. Він заходить в річку, щоб скинути ікру і померти, тому їсти йому не потрібно. Переважно це все атакує, якби є теорія, що він атакує ікру так, щоб знищити потомство конкурентної риби, типу, щоб тільки його мальок вижив. Але в цілому, блін, мало хто ловить іменно на імітацію ікри. Переважно всі ловлять на якісь тряпки, губки. Насадка з гачком мусить просто плисти в товщі, і рано чи пізно її риба або випадково всасує з водою, або просто підбагрюється кудись. <clears throat> Ну давай вже досягай її. Тоже самець. <laughs> Палка добре гнеться. Вони ловлять нахлистом, але з того нахлисту толку ніякого, тому що вони використовують груза. Просто стоїть 3 метри від себе, кидає та й все. От. Ось така от рибка. Хочеться скорше повернутися до рибалки після обривів, і таке виходить. У нього теж в нього багряна риба. В цього чувачка риба була в районі роту. А в цього багрьонка, видно, хвостом вперед іде. Через то так і довго водиться з нею. А от і Вова нарешті тягне рибу.
Є підсак?
Підсак, підсак, підсак.
Є.
Що думаєш, по чесноку завалив?
Так тяне приємно, знаєш, не дуже так, як за хвіст, трохи головою ніби трусить. Але я не можу цього.
Там чуваки валять просто дуплетами.
Да?
Але стати біля них.
Ні, не по чесноку. Але треба йти сюди на глибину.
Ні.
Sorry, guys. We're good.
Воу!
Sorry about that. Yeah, my bad. I went. You okay? I didn't mean to hit you. No, you're good. I'm just a dumbass.
Да.
Вова, ти задоволений сьогоднішньою рибалкою?
Yes.
Вова сьогодні відвалив нормально, <laughs> риби під кінець набрав. Але їмо ми сьогодні не рибу, а сосиски.
Да.
<laughs>
Анекдот, анекдот.
Ось така територія нашого мотелю. Як всередині показувати не буду, бо там зараз бардак.
Став собі, що два, бля.
Пішли.
О, я.
Що, друзі, закінчилась наша трьох, ну ладно, двохденна рибалка, бо сьогоднішній день можна вважати, що це не була рибалка, чисто приїхали подивитись на річку. Так покидали трошки, зловив два шіпхеда. Люди половлюють лососиків трошки, там якраз знизу мужичок поніс. Але вибрали неправильну тактику, неправильний підхід був, тому з рибою в нас трошки все печально. Вчора ввечері ще Вова взяв 4 риби, дві багряні самки відпустив і два самця взяв за рот, забрав. І в мене виходить теж один самець. І, коротше, таке от. На наступний раз, якби колись я ще сюди би попав, <laughs> то вже буду знати, що робити. Дякую всім за перегляд. До зустрічі вже в Клівленді. Я думаю, будемо ловити стілхедів.